Хочется на санках кататься, а снега немає.
Бо щось я поки його варив, нахолонув взагалі, так як я холод е, зовсім не люблю, для мене це катастрофа. Так, а ну дивимося, чи не зірветься, нічого. Окуляри. Мало того, що вона пересаджувати, а ще її все підписувати та все поприклеювати на горщики, щоб не перепутати сорт. Ну що ж, глядачі, вугли я поварив, ось так воно виглядає. Будемо одіватися та зніматися. Получиться.
Буржуйка получится, не будет тепло.
Конечно. Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, просте сімейство Кідзович. І в сьогоднішньому відеоролику потрібно зробити тепліше у гаражі. А саме, є у мене ось такий ось балон, з якого хочеться зробити буржуйку. На самом деле він не такий уж і здоровий, це балон з автомобіля. В ньому сорок літрів. О, які сорок літрів? Скільки тут? Коротше, менше сорока літрів. Отакий ось він маленький і дуже цікаво, яка получиться з такого балона е, буржуєчка. Так як у мене в гаражі міста малувато.
Получите?
А?
Получите? Труба.
Да, получиться. Кажи, буржуйка получиться.
Буржуйка получите.
І буде тепло.
Не будет тепло.
Конечно. Так як у мене в гаражі, я ж кажу, мало місця, такий маленький балончик, я думаю, знайду, де приткну його. Бачите, як воно на одному відеоролику весна, а вже на цьому відеоролику зима. Е, випав сніг, трішки снігу, але так ми на санчатах зимою і не покаталися.
Хочется на санках кататься, а снега немає. А тут есть. Если трошки не играет шарики, не будет классно.
Да. Даже сніговика нічого, да, зліпить.
Угу. Ракеты не мои ракеты.
Попадаємо ми, глядачі, в гараж і не знаю, де б її тут приткнуть, так як тут будинок виводить туди нікуди димохідну трубу. Мабуть, я її зроблю, да, масло зроблю отут, в оцьому вуглі, і поведу трубу отак по стіні, і десь по центрі проб'юся і виведу, тому що тут не хочеться, щоб були тепловтрати, так як у мене в майстерні.
Не масло. Ставлю. Очень опасно. По стене. Не буду.
Тут вже трубу проведу по стіні, і буде вона обігрівати гараж.
По стене.
Бо я коли тут ремонтував автомобіль, довго не міг знаходитись, тому що нахолоняв і зразу біг в будинок гріться. Холод я зовсім не люблю. Але не бачу я сенсу Мабуть, це все робити, так як вже ближиться весна, але бажання в мене є, тому чому б це не зробити, тим паче є матеріал. Тому зроблю тут невеличку буржуєчку для того, щоб, якщо що, можна було робити в теплі і не замерзати. Є в мене ось, глядачі, труби, які я у майстерні проводив по стіні, якраз ще доварю отакий ось шматочок і буде по стіні йти е, тепла труба. Ось для того, щоб зрівняти, це ось сорокалітровий балон, а це, мабуть, двадцять п'ять тридцять, не знаю. Е, він менший, набагато менший. Це, як, до речі, з такого балона робив ото він смокер, що стоїть. Ніяк руки не доходять до нього щось приготувати. Ну, я думаю, трішки потепліє, прийде весна і запалимо смокер і щось приготуємо. Так, ну що, глядачі, починаємо працювати. І перше, що буду робити, це робити в ньому отвір. Тому що так різати його не хочеться. Зараз оцей штуцер попробуємо відрізати і відбити. Так, а ну дивимося, чи не зірветься нічого. Окуляри. Так. Тю, блін. Отпало, бачите. О, мабуть, оцей буде отвір у нас слугувати цим вихлопом. Що тут зробити? Хрен його знає. Тепер пилять буде не страшно. І оце сидю і думаю, чи зробити сюди зольник, чи не робити його, чи так, щоб відкривалося і топилося. Але об'єми маленькі цього балона, і, мабуть, зроблю зольник. Ось в мене є така труба. Отак от приварю, щоб сюди зола падала, і якоюсь такою сапочечкою буду вичищати. Поки мені в голову це прийшло. Так що працюємо далі.
Ну що ж, глядачі, намерся я дебело, вже на вулиці стемніло, зайшов грітися, холодно, капець, на вулиці мінус сім, ще й плюс вітер дме кругом, так що холод для мене це катастрофа, тому завтра вже буду продовжувати, а сьогодні нас чекає пересадка, а саме пікіровка петуній. Дружина вже один лоток перепікірувала. Таке нудне діло кропітке, але з цим завданням потрібно впоратись. Ну і, звісно ж, покажемо вам процес. Отак от це все у нас виходить. Мало того, що вона пересаджувати, а ще і все підписувати та все поприклеювати на горщики, щоб не перепутати сорт. Сорт же ж, я правильно сказав? <laughs> Сорт петуній. Ось так. Так, це у нас вже пересаджені. Бачите, як виглядає. Потім, коли вони ще більші стануть, будемо в ще більші горщики пересаджувати. І місця все менше і менше.
Кажуть, і світ, іноді телефони.
А ты думал,
В минулому відеоролику ми висаджували петунію, ще там квіти, галардія. Галардія ось зійшла, дивіться, бачите, як швидко. Ну і петунії теж вон зійшли, бачите, волосочки видно. Зараз я приближу.
ого!
Отак.
Ничего себе!
Бачно. А мы на это едем. Ты хочешь цветочки садить? Ой!
Я боюсь, я там одну погано посадила, з того, що вона збивала. Що вона не прийметься, боюсь. Корінь одірвала.
Так страшно. Я буду, я буду летать. Мама, я летаю. Дей, дей, дей.
Угу. Корінчики стирчать.
Мам, дай вішай.
Видно?
Угу.
Ось видно.
Мам, вішай.
Угу.
Мам, вішай. Мам, дай вішай. Оце.
Ну що, глядачі, все пересаджено. Тепер чекаємо ще на розростання. Бо вже всі стілажі зайняті і прийдеться ще якісь робити. Ну а ми вмикаємося завтра і продовжуємо варити буржуйку.
Так, ну що, глядачі, ось і вийшла у нас отака ось байда. Все тут відкривається. Це закривачки чи ці е, замки. Потім пороблю, щоб воно трималося. Все у нас готове, будемо зараз заносити його всередину. Бо щось я поки його варив, нахолонув взагалі, так як я холод е, зовсім не люблю, для мене це катастрофа, тому е, швиденько будемо йти її встановлювати. Так, глядачі, ну що, установив я її на своє місце, де вона повинна стояти. Отут буде вона жить на своєму місці. Е, не знаю, подивимося, чи працює вона, чи не працює. Зараз будемо е, тулити труби та пробивати отвори. Зараз буду робити уголок такий ось. Це в мене в майстерні він був. Колись е, труба через цю стіну була. І буду його з'єднувати з цим, щоб воно удівалося і знімалося. Так як труба не дуже велика в діаметрі, то вона буде швидше забиватися, тому потрібно, щоб воно було з'ємне. Зняв без проблем, почистив і встановив на місце. Це виходить, отут частина з'ємна буде, і біля стіни, отам, де буде в стіну труба входить, частина з'ємна буде.
Ну що ж, глядачі, вугли я поварив, ось так воно виглядає, буде надіватися та зніматися. Зараз буду приступати до пробивання отвора. Щось типа отак. Типа отак. Що, глядачі, доволі компактно получилося, все плотненько сіло. Залишилось нам встановити димохідну трубу на вулиці, а це заткнуть чимось. Ну і ось де вона так виходить. Зараз будемо виміряти, скільки нам потрібно цієї труби, і будемо встановлювати димохідну. Є в мене із теплиці труба, яку можна знімати, одягати, тому зараз ту трубу, яка виходить, я її відрізаю і з коліном нержавійку надіваю. І все. В общем, я, глядачі, приміряв ці коліна і вони не надіваються. Занадто велика труба, тому прийдеться зараз її відрізати і робити якесь коліно чи що. Глядачі, налізло, ви представляєте? Не треба мені тепер голову морочити із зваркою. Не треба нічого тепер варити. Все. Так, зараз оцю одягнемо.
Ну що, глядачі, закріпив я трубу, вон, бачите, на проволоці. Я думаю, воно зійде, так як труба нержавійка, вона дуже легка. Мені здається, що вона швидше згніє, чим відпаде з того кріплення. Так що йдемо розпалювати. Так, глядачі, зробив ще на швидку руку е, цей замочок. Так, закривається і відкривається. На піддувайлі я не став робити таке, тому що воно дуже туго ходить. Не знаю, можливо, потім зроблю. Воно все рівно буде трішки відкрите. Ось так. Зараз будемо перевіряти, чи не дарма я це все е, варив, різав, сверлив, трудився, чи не димить, чи є тяга, чи нема. Там спічки ці роблять. Щось ніхрена вони не хочуть робити. Це буде лучше. Йо-моє, і це не робить. О, розгоряється начебто. Ну, відкриємо. А це. А закриємо. А це. Ну тут а, з труб. Дим пішов. Бачите, трошки димить. Все перестало. Дивимося отут. Воно вже, походу, на вулицю потягло. Та покосруся, вон дивіться. Начебто димить. Звук, слухайте, тяги. Чутно? Аж гуде. Звісно, тут де з'єднання е, прокопчує, звісно, трішки, але є в мене е, ця вата спеціальна. Нею закрить. Отут замотать трошки. І тут замотать. Ну тут не димить зовсім. Ну, я в цілому говорю. Замотав я отут з'єднання і замотав оце ось з'єднання. Все, тепер взагалі звідсіля дима ніякого немає. Все воно протягло. Ось так. О, таку кочеришку зробив. Для цього піддувайло спеціально так раз. І зола вичищається. Ось так. Так, і зараз така конструкція досить хитка. Е, оця ось труба. О, гаряча. Трошки хитається. Тому я вирішив оцей отвір заробити цим глиною. Так як чиститься і з цієї сторони, он, бачите, та труба знімається, буде чиститися оця ось. І це ж все знімається, окремо цю трубу почистив і все. Так що цей отвір е, заділаю зараз глиною.
Все в мене готово. Бачите, все тут парує, то що сире. Буржуйка горить. Все гарно та красиво. Нарешті я все доробив. Тепер, якщо щось тут робити, можна не боятися, що замерзнеш. Зараз перевірю, як, наскільки тут воно буде тепло, закрию двері і трішки потоплю. Ну а із закритими дверями, глядачі, тепер, звісно, набагато тепліше. Е, понятне діло, що е, отут ще б можна було б одіялами якимись затулити. Є в мене якісь одіяла. Зробити так, щоб зовсім тепло. Ну, не знаю, не бачу я в цьому сенсу. Це його як затулиш усі щілини, щоб взагалі ніде не дуло, то і дихати нічим тут буде, роздіватися прийдеться. А так, душок іде теплий і вже дуже гарно. Понятне діло, глядачі, можливо, якось щось ще можна було зробити. Так як в мене тут зверху ще ось є ці доски, щоб уникнути загорання, не знаю, можливо, якийсь я тут лист положу, але теж не бачу в цьому сенсу, тому що, ну, скільки я от сили тут буду топити, раза три за рік затопиться тут, то і то буде добре. А так в цілому зробив, і тепер уже ж, я ж кажу, не страшно, що замерзнеш. Підійшов, отак руки замерзли, підставив руки і тепло. Вообще класно. Ще й можна і принести сюди і чай поставити, кофе попити, і буде дуже гарно. Мені дуже подобається. Ще подобається тим, що воно прям компактно, не мішає ніде нічого. Ще дуже цікаво, як воно буде працювати, коли тиск на вулиці буде низький. Так як на вулиці зараз вітер, воно начебто тяга йде, тягне, то, знаєте, є такі моменти, коли навіть грубку топиш, воно димить тобі в мордяку та й в хату. І нічого не можеш з цим зробити. Подивимося, як це себе поведе, наче все гарно працює, горить, піддувайло це ось відкриваєш, тяга ще сильніша, аж гудіть починає. Тут теж навіть ручка не гаряча. Все горить. Прикольно получилось. О, отак. Все. Наче з цим завданням впорався. Ну що ж, друзі, наш відеоролик дійшов до кінця. Всім дуже величезне дякую за перегляд цього відеоролика. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на наш канал, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати жодних відеороликів. Всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей, друзі. Всім пока!